Якісний та надійний риболовний інструмент – це запорука успіху під час будь-якої риболовлі, особливо якщо це інструмент від торгівельної марки azura. І сьогодні на Flagman Shop я вам розповім про два нових набори інструменту від azura. Сьогодні в нас на огляді два нових набори риболовного інструменту від торгівельної марки azura. Це Toolset номер 5 та номер 6. Такий набор буде чудовим подарунком для людини, яка захоплюється риболовлею, а також купувати інструмент в наборі завжди вигідніше. Що ж в нас є цікавого в наборі під номером 5? Тільки подивіться, друзі, на цей чудовий великий філейний ніж від торгівельної марки azura. Він має довжину цілих 35 см та пластиковий чохол або піхви в комплекті, які дуже легко та зручно миються. Сам ніж виготовлено з нержавіючої сталі, він має тефлонове покриття та дуже гостру заводську заточку. Рукоятка, як бачите, тут також досить така велика, об'ємна для максимальної безпеки та зручності. Вона виготовлена з поліпропілену, тому не буде слизькою навіть у мокрих руках. І для максимальної безпеки ручка оснащена невеличкою гардою. Далі в наборі в нас є дуже зручний універсальний багатофункціональний інструмент від azura та чудовий пластиковий чохол для нього. Чохол оснащений спеціальним фіксатором для того, щоб його зручно можна було носити на поясі, як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Інструмент тут фіксується досить надійно та не буде випадати під час транспортування та риболовлі. Інструмент має дуже багато функцій. В першу чергу це загострений носик для розгибання заводних кілець. Тут є такі спеціальні прорізи для регулювання носових петель ваших воблерів. Також він має функцію плоскогубців та зручних кусачок, які легко впораються як з жилкою та шнуром. Такий багатофункціональний інструмент стане вам надійним помічником під час будь-якої риболовлі. Також в наборі є досить зручний та такий потрібний ланьярд. Це ретривер, який розтягується в довжину майже до 1 метра. З однієї сторони цей ретривер має надійний карабін для того, щоб кріпити інструмент на одязі, а з іншої сторони велике заводне кільце для того, щоб закріпити сам інструмент. Такий ретривер – це також дуже потрібна та зручна річ, яка допоможе вам зберегти та не загубити дорогий риболовний інструмент під час риболовлі як з човна, так і з берега. Набір інструментів Toolset номер 6. В першу чергу в нас має такий чудовий lip grip Він має довжину 24,5 см та повністю виготовлений з нержавіючої сталі. Він дуже надійний, чудово фіксує рибу. Для максимальної надійності він оснащений якісною ручкою із Єва та додатковим шнуром, щоб кріпити його на руці та не загубити під час риболовлі або фотосесії з великим гарним трофеєм. Також цей набір містить такий самий, як в попередньому наборі, мультитул, багатофункціональний інструмент від Azura з чудовим пластиковим чохлом. Він має всі ті самі функції, що і інструмент в попередньому наборі. Також тут є такий самий ланьярд або ретривер із заводним кільцем та карабіном, для того, щоб закріпити ваш мультитул і не загубити його. Ось такі у нас нові риболовні набори інструментів від торгівельної марки Azura. Як бачите, речі тут є дуже корисні, необхідні, чого вартує тільки один мультитул, який може замінити вам 4-5 окремих інструментів. Ну а кому що вже потрібно, філейний ніж чи чудовий ліпгріп, обирайте самі. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві риболовні відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!